Він увійшов у розкішний автосалон. Жодних гучних заяв, жодних показних брендів, лише тиха впевненість у кожному кроці. Кілька продавців помітили його і відвернулися. Ні вітання, ні посмішки, ні найменшої поваги. Один навіть прошепотів колезі: «Не туди зайшов, брате, тут не барахолка». А за мить у дверях з'явився інший чоловік у дизайнерському костюмі з блискучим взуттям та сонцезахисними окулярами прямо в приміщенні. Троє менеджерів одразу кинулися до нього. «Пане, хочете протестувати наш преміальний позашляховик? Можемо запропонувати каву чи воду. Ця модель – справжній раритет, така ж унікальна, як і ви». Усі голоси зливалися в улесливий хор, а чоловік у потертих джинсах тим часом мовчки попрямував до Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo S, який скромно стояв у кутку. Він відчинив дверцята і сів за кермо. Старший продавець підскочив роздратований. «Ви взагалі знаєте ціну цієї машини? Це не для просто посидіти». Незнайомець спокійно підняв очі. «Скільки?» Продавець з насмішкою відповів: «Забагато для вас. Починається від двохсот тридцяти тисяч доларів». Тиша. Чоловік усміхнувся, дістав із гаманця чорну картку і холоднокровно сказав: «Проведіть оплату. Без розстрочок. Беру зараз». Зал завмер. Зірковий клієнт у костюмі так і лишився робити селфі. І пішов ні з чим. Працівники стояли мовчки, приголомшені, а новий власник дорогоцінного авто, прямуючи до каси, озирнувся і промовив: «Наступного разу не судіть клієнта за одягом. Найтихіші завжди платять найгучніше». І вже за мить він виїхав із салону на найдорожчій машині. Підпишіться на канал, якщо ви теж вірите. Ніколи не варто судити людину за зовнішністю.